Стало відомо про цілих дев'ять учасників, які сто відсотків потраплять у двадцятку нового сезону Мастер Шеф сімнадцять. З вами Nikson, і це не спойлер, це те, що нам злили на Ес Те Бе. І так, почнемо з того, що нам вже показали цілих три анонси нового сезону Мастер Шеф сімнадцять. І в кожному з цих анонсів Мастер-шеф засвітили нових учасників. І якщо скласти всі анонси докупи, виходить цілих дев'ять учасників. Це практично десятка, половина двадцятки. Тож почнемо ми з вами з першого анонсу, там де нам з вами злили двох учасниць. Одна з яких приїхала з Японії, а інша з Франції.
Приїхала із Японії. Там кохання з першого погляду.
Приїхала до вас із Кипру.
Не зря в одному з анонсів позаду суддів було написано «Ласкаво просимо додому» чи щось типу того. Тому що в наступному анонсі нам засвітили хлопця, який приїхав з Італії, тому що він дуже любить неньку Україну, але приїхав чомусь через чотири роки.
Я також виїхав, мені там навіть квартиру купила біля моря, щоб я там міг нормально жити.
Тож виходить, у нас вже три учасника, яких засвітило Ес Те Бе. І всі ці учасники приїжджі, тому і сезон, скоріше за все, буде про приїжджих. Ну, як сказати приїжджі, ті, хто поїхав, але потім повернувся. Ну і, звісно, самий жирний анонс, в якому засвітили цілих шість учасників. Тож виходить, що ми з вами вже знаємо дев'ять облич, які сто відсотків на кастингу пройдуть до двадцятки. І тут питання до режисерів шоу «Мастер-шеф». Навіщо ви це робите? Ви повністю зруйнували інтригу. Я пам'ятаю, як було цікаво дивитися кастинг, коли ти нікого не знаєш. Було дуже круто слідкувати за емоціями суддів, смачно або не смачно. Ось ця інтрига, пройде людина чи не пройде. А тепер завдяки Ес Те Бе ми знаємо про дев'ятьох учасників, яких сто відсотків візьмуть у двадцятку. А якщо хтось думає, що нам показали просто нарізку з якимись невідомими людьми, то ні. Я думаю, на всю країну невідомих людей показувати не будуть. Тому ми сто відсотків людей з анонсу побачимо на кастингу. А потім і в двадцятці. Я вважаю, що так робити не можна, тому що руйнується вся інтрига. А як вважаєте ви? Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам цей вчинок від Ес Те Бе засвітити всіх учасників. Знаєте, вже б краще ніякі анонси не виставляли, тому що тільки і знають. Скоро, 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 скоро. Дати точно і не показують, коли вийде новий сезон. Зате давайте покажемо половину учасників. Ну, круто придумали. Тож, ось така от новина. З вами був Nikson, дякую за перегляд. Не забудьте підписатися та поставити лайк. Кожен день нові цікаві відео.